Всім привіт! З вами психолог Вікторія, і сьогодні я би хотіла поговорити на таку дуже цікаву, як на мене, тему про те, як насправді а, бути у такому стані, коли ви дійсно можете сприймати людину, з якою ви йдете, наприклад, на перше побачення, а, без оцих уявних образів, очікувань, ідеалів, які ми дуже любимо навішувати на цю людину, з якою от ми зустрічаємося вперше особливо. А, для цього потрібно зробити одну річ, і тільки після того ви зможете дуже об'єктивно і реально дивитися на ту людину, яка прийшла з вами на цю зустріч. Тобто ви не будете сприймати її як якусь надто ідеальну, або будете дуже перебувати в стані якихось своїх ілюзій, уявлень, ви будете дійсно бачити людину такою, якою вона є уже зараз перед вами, без от ваших цих очікувань і якихось власних фантазій. Отже, що це за річ? Перед тим, як ми перейдемо до цього, хочу нагадати, що мені дуже важлива ваша зворотня реакція, ваші підписки, лайки, коментарі, і тому я з задоволенням буду їх читати на якісь теми своїх відео, і, звісно ж, підписуйтесь, мені важливо розуміти, що те, що я роблю, для вас так само є цікаво, корисно, і тоді в мене буде більше натхнення та мотивації для того, щоб знімати для вас нові відео. А отже, тепер перейдімо до основного, тобто до того, що ж таке потрібно зробити для того, щоб дійсно сприймати людину, яка прийшла з вами на перше побачення, як реальну людину, а не просто як якийсь певний образ, який ви собі там в голові намалювали, і намагаєтесь цю людину в цей образ якось впхати і переконати себе, що це саме те, що вам потрібно, наприклад. А для того, щоб такого не відбувалося, ви повинні перед тим, як ідете на зустріч із цією людиною, обов'язково зробити кілька речей. Перше, ви маєте вже поїсти вдома, тобто ви не маєте бути голодні перед тим, як йдете на зустріч, наприклад, якщо це десь буде відбуватися в якомусь кафе чи ресторані, тому що коли ми голодні, а, наприклад, інша людина з нами разом їсть, або просто навіть якщо ще й заплатить за цю їжу, ми вже стаємо дуже вдячними цій людині, ми дуже стаємо щасливими після того, коли поїли, і ми вже не так об'єктивно бачимо, що насправді це за людина перед нами, тому що ми просто щасливі від того, що ми вже ситі. І ми дуже вдячні, що ця людина нас нагодувала. Тобто це йде така підсвідома установка, що ось ця людина зробила нам щось хороше, вона нас нагодувала, і вже не важливо, що вона там говорила, як вона, в принципі, себе там поводила, чи якось вона, можливо, торкалась до нас недоречно, нам це не подобалось. Головне, що вона там нас нагодувала. А тому важливо, щоб цього не відбувалося, поїсти все-таки вдома. Ну, тобто ви можете там не наїдатися, не знати як, але при тому, щоб у вас не було цього відчуття страшного голоду, що от зараз ви прийдете і будете їсти все, що бачите. А наступний момент, ви маєте закрити так само свою потребу у якихось таких е, тактильних речах. Тобто, наприклад, перед тим, як іти на цю зустріч, можете з кимось пообніматися, в тому плані, що це може бути хтось з ваших рідних, з друзів, тобто, щоб у вас не було цієї такої прям потреби у тактильності, в обіймах, тому що а якщо вона у вас є, ви будете очікувати дуже від цієї людини, що от вона буде до вас торкатися, що вона буде вас якось обнімати, ви будете цього хотіти, і навіть вже не важливо, що там за людина, а потім, коли ви зрозумієте, що, можливо, це не зовсім той, хто вам потрібен, вам буде неприємно і образливо, що ви повелися на от, на ці свої гормони, коли вам просто хотілося там людського тепла, грубо кажучи, і тому ви дозволили там от себе обнімати, чи там чи ще якісь моменти, які вам, в принципі, не були потім уже приємні з цією людиною, але ви просто хотіли от саме цього тепла. А так само щодо сексуальних певних моментів, було б добре, щоб ви і цю потребу свою закрили, наприклад, так скажімо, вручну. Ви могли б просто себе задовольнити для того, щоб у вас не було цієї такої сильної потреби, що у вас там, наприклад, давно не було сексу, і ви просто внутрішньо відчуваєте, що вам це потрібно, і готові там закривати очі на якісь моменти, які вам не подобаються в людині, тому що ваше там тіло потребує вже цієї розрядки. Ви можете цю розрядку собі доставити самостійно, і тоді ви будете вже дійсно бачити, хто перед вами, що це за людина, і якби ваш розум не буде затуманений оцими гормонами, цими такими потребами, тому що ви вже їх собі закрили, і тепер ви просто бачите, що дійсно за людина перед вами, що вона говорить, як вона себе поводить, і ви будете дійсно от бачити її, а не собі там крутити в голові своє якесь кіно і думати, що ну нічого, один раз це нічого страшного, в принципі, не така вже, здається, і погана людина, ну нічого, що там їй чи йому не подобається взагалі нічого з того, що важливо мені, ну головне, що в принципі фізично мене ця людина приваблює. Це насправді не є саме важливе, що може бути в стосунках. Звісно, важливо, щоб людина хоча б вас а, трохи якось фізично приваблювала, але це вже а, пізніше має значення. Тобто, якщо от ви а, ближче знайомитесь, ви розумієте, що людина гарно до вас ставиться, що у вас є щось спільне, тоді оце може і з'явитися, оце а, таке фізичне, а, сексуальне а, притягання, тобто от коли ви відчуваєте оцю привабливість одне для одного. Але якщо ви тільки на це орієнтуєтесь і перше, на що ви звертаєте увагу, це саме це, через те, що ви собі цю потребу не закрили, ну тоді, звісно, результати можуть бути плачевні, потім ви розумієте, що ви опинились в одному ліжку з людиною, яка абсолютно вам не підходить і нічого спільного у вас з нею немає. Тому, щоб цього не відбувалося, я раджу все-таки закрити по максимуму всі ці свої потреби перед тим, як іти на першу зустріч з цією людиною. Ось і все. Рада, що послухали моє відео. До нових зустрічей і пишіть свої думки в коментарях.